Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас е, е, злий сусід. Е, е, як це? Neighbor from Hell. Е, сусідо із пекла. Давайте ж поринемо в цю ностальджію разом. Так, е, знаєте, чомусь я... О, це в нас Вуді. О, тут була передісторія, я не знав. Вуді відпочивав, а цей, значить, їздив е, в себе вдома на тракторі. Його пес зробив щось нехороше, і рослини зав'яли. Жах. Квіти зав'яли. Почав гавкати на Вуді. Викинули сміття йому в, в подвір'я. Ага. Ну, Вуді пішов відновлювати справедливість, я так розумію. Все, Вуді увірвався терпець.
Hello? Hey.
Ага, він, значить, викликав якесь телешоу, щоб його зняли, як він буде діставати свого сусіда. Так ось, значить, що це? А я чомусь завжди думав, що злий сусід це якраз Вуді. Ну, типу, що він прийшов для того, щоб діставати свого сусіда нормального, а він сам злий. Ага, ось яка тут логіка. Е, так, окей, е, все, я, я не хочу туторіали, будь ласка, не треба мені. Я, я, я нормально. Return to Woody. Добре, е, щезне, як мені зробити так, щоб в мене не було туторіалів? Е, трі, trick камера. Ну, нехай буде trick камера, окей. Н- ні, туторіали це обов'язково, значить. Е, добре, ми, я пам'ятаю точно, спершу треба все оглянути, всюди походити, подивитися. Е, варто дуже добре розібратися, як він, він кудись пішов за що, щось дивитися. Давайте подивимося, що там, можливо, в аптечці щось є. Е, ой! Ага, значить, мені потрібно шукати предмет. І ось так його, можливо, ось це є на всіх трьох? Чи клей? М- мабуть, є клей на всіх трьох. Добре. Ага, мені потрібно по всіх трьох знайти. І я знайшов суперклей. Значить, добре. Ходімо ж, будемо дивитися. У мене є е, два предмета з трьох необхідних для мене. Е, поки він там сидить, чилить. А, ні-ні-ні, ні, вертайся назад, вертайся назад. Е, я...
Ну, йому точно треба якусь патлянку робити. По типу, я так розумію, клеєм цю штучку можна заклеїти, а подушку, бздюшку можна кинути ось сюди, на цю штуковину. І він сяде, бздюхне трохи, і такий сам аж здивується. Нічого собі, що це я так бздюхнув. <laughs> Е, так, е, і добре. Давайте подивимося, що є в холодильнику. Спершу треба точно знайти всі предмети, е, для того, щоб йому аж закипіло. Е, яйце. Кинемо яйце в мікрохвильовку. Ні, стоп, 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 не так. Е, давай, давай ось так, на- назад вниз іди. Ходімо сюди, бігом іди сюди. Е, тепер піднімаємося наверх, поки він пішов туди. В ту кімнату. Хоп, е, тут наверху клади подушку бздюшку. Е, зараз він е, як бздюхне. Е, окей, клік, туторіал вистачить. Я, я дуже не хочу, щоб мені туторіали давалися. Я, я добре знаю цю гру, всі знають цю гру. Come on, всі люди грали в цю гру. Так, е, він піднімається, точніше він іде туди, зараз, зараз він е, бздюхне, потім ми тако кладемо сюди, е, клеїмо. А сюди... Та чому ти, годі? А, окей, він бздюхнув, незадоволений. Не сподобалось йому, що він бздюхнув. Ну, що таке, все, всяке буває, з усіма стається. Так, добре, сховайся поки що. А то я не знаю, що може трапитися. Добре, він дивиться телевізор. Що? А м... є чотири розіграші, а я зробив тільки три? А як? А як це я маю всі чотири зробити? Так, добре, він побачив, що яйце в мікрохвильовці вибухнуло. До речі, ніколи не кладіть сире яйце в мікрохвильовку. І навіть варене яйце е, таке закрите теж не кладіть в мікрохвильовку. Так, так, так. Опа! А, а, і все, і все, а! <laughs> Такий все не може відірвати. <laughs> Все, випав ще й цей бінокль. А от не треба за сусідами підглядати. А що ти собі вигадав? Дивиться він на сусідів чогось. Люди собі жити спокійненько хочуть, а не те, що ти там всякі якісь штуки їм робиш. Так, а тоді де ще є якась штуковина? Ну, гра мені натякає, ніби є ще щось. Можливо, ще щось є в аптечці. Нічого немає. А як же ж я його тоді можу ще роз, цей, розвести, налякати, стресанути? А, я міг телевізор ще поламати! Телевізор! Йойки! Я щось не звернув увагу, що можна ще ж телевізор поламати. Ну, все так. А так же погано видно. Ну, то й, то й добре. Теж така підла людина. Опа.
А, злий такий, злий. <laughs> Добре, добре. Все? Віддихався? Ну диви, бо серце ще прихапить. <laughs> Так, добре. Е, що ж, це непоганий варіант, але не ідеальний. Е, у, тут же ж багатько місій було, я вже забув. Е, давайте, що, давайте зробимо ось так перших три рубанемо місії. Е, він, що, це, це в нас перша місія, це перша місія навчальна була, а тепер давайте будемо вже таку повноцінну місію грати. Тан-тан-тан-тан-тан, тан-тан-тан-тан-тан-тан. Так, ті ві Afternoon. Е, вечір перегляду телебачення. Так, е, добре. Пилочка, е, туалетний папірчик ми заберемо. Одненький, я сподіваюся, що він сюди не піде. Е, так, він пішов взяти пивка. Це що це? Е, я не знаю, що таке лексе, лексатіве. Ну, це точно треба, е, можливо, це послаблююче. Послаблюючий засіб. Ну, добре, давай сходи. Візьми те, що там є. В холодильнику точно є яйце. Е, ми закинемо йому яйце, послаблюючий засіб. Е, ми йому заб'ємо е, унітаз, зламаємо його е, оцю штуковину, на якій він сидить. Е, я вже бачу, просто пилка для цього якраз потрібна. Так, давайте заб'ємо унітаз. Він поки що сюди не йде. Окей. Добре, він йде наверх. <clears throat> Це потрібно якраз починати зараз, всі ці наші трюки. Давайте сюди ми закинемо йому таблетки. Сюди ми поставимо яйце. Окей, самі ми спустимося вниз. І будемо чекати, поки він пройде. Ось так він пройде сюди. Він, він пройде сюди. Побачить яйце, такий, а, я в шоці, жах, що це таке, як так сталося? Е, добре. Після того піде чистити, прибирати. Далі візьме він е, свій, свою цю випивку, яка йому дуже сильно засмакує зараз, е, але він її з ходу пити не буде, він спершу піде до себе туди, в цю, в каб-, в кабінку. Добренько, пішов сюди в кабінку. Е, чекаємо, поки він зараз вип'є пивка. О, недобре. <laughs> Так прикольно, він собі і рота тримає, і дупу тримає. <laughs> Е, так, а зараз його ще раз бомбане. Все, все, він підгорає, підгорає. Поки що Вуді нехай ремонтує йому крісло. Бо крісло обов'язково треба зремонтувати.
Е! Точно послаблюючий засіб. А що сталося? Я не зрозумів. Так, окей, тепер треба визначити, куди він буде йти. Далі, він йде по пиво. Тобто він сюди наверх не піднімається. Крісло я зробив, цю штуку я зробив. Е, так, добре, піднім... піднімається наверх. А я спускаюсь вниз. І тепер давайте фіксуємо камеру на ньому. Будемо дивитися, що він там же зараз начудить. Е, він просто візьме пивка. Буду думати, що його взагалі вже попустило, все нормально, вже більше ніяких неприємностей не буде. А тут ні. Ні. Антена скручена бантиком, бантиком скручена антена. Ага, ага. А, спину прихаплює. Нічого, нічого. Будеш знати, як до людей чіплятися. Хоча мені здається, що це його нічого не навчить. Насилля тільки породжує насилля. Ніколи не буває такого, щоб комусь легше стало. Опа! Нічого собі вертанув. <laughs> А, вибісився зовсім, чувак. <laughs> В нього такі, в нього такі смішні руки волохаті. <laughs> Так, добре, от тепер ми... Це, це повністю пройдено, суперсько. Е, так, його самотній день народження. О, це, це, це я, я теж так самотньо святкував день народження. Е, так, ні, я жартую, все нормально. Е, просто, е, так, можливо, ну, буває ж таке в житті, що вже, ну, нема, з днем народження ніхто не вітає. Так, що це таке? Це скринька? Так, е, він взяв е, тортик. Так, е, ух ти, він на пошту пішов подивитися. Сподіваюсь, що він не піде в туалет зараз. Нічого немає? Так, окей. Ти ж не йдеш в туалет? Ні, він, він тільки ходить вверх-вниз, я зрозумів. Е, забиваємо туалет, кладемо мило йому на підлогу. Прекрасно. Е, піднімайся наверх, е, тоді давай подивимось, що тут у нас є. Можливо, тут є що взяти. Піднімайся наверх. Що ти? Е, немає. Він йде перевіряти пошту, чи, чи хоч хтось його привітав з днем народження. Знаєте, ну це просто сумно. Це дуже сумно, коли людина ось так навіть не має як цей, як день народження відсвяткувати, ні з ким не може зустрітися. М- Я думаю, як його потрібно починати бісити. Мабуть, почнемо його бісити з того, що ми покладемо сюди і динаміт сюди, і яйце сюди, щоб воно вибухнуло. А потім спустимося вниз. Так, добре, давай, динаміт клади сюди. Угу. Це клади сюди.
Чудово. Тепер спускайся вниз. Бігом спускайся. Малюй е, стару маркером. Точно я пам'ятаю. О! Ну, ми це вже бачили. <clears throat> Добре, стару маркером замалювали. Тепер клади е, сюди е, крисоловку. І тепер сам ховайся. Ох, все. Тепер дивимось на старого. З новим, з Новим роком! <laughs> З днем народження, старий. <laughs> Любиш шоколадні торти? Ну, тепер він не дуже виглядає як шоколадний. Все. Ну, я впевнений, що тобі зараз точно прийшов якийсь лист. Точно прийшов лист. Пересвідчуйся в цьому. <laughs> Ця гра точно розвиває в людях садизм. <laughs> Угу. Привітайся зі своєю старенькою. <laughs> Ну, насправді, Вуді дуже сильно е, злий. Він в чужу хату вліз і тут такі штуки робить. Я засуджую дії Вуді. Е, ну, звісно, дуже неправий сусід, е, коли він там наробив всякої біди для самого Вуді. Але, як на мене, ну, дуже серйозна проблема в самому Вуді. Він вліз в чужу приватну власність, він зовсім, е, по, як там, зовсім агресивний по відношенню до особистих кордонів його сусіда. <laughs> Тому я засуджую Вуді. Я не кажу, що Вуді тут е, якимось чином правий. Вуді не правий. Все, ми виграли. Вуу! Е, Так, мене ні разу ніхто не побив. Все добре, давайте continue. Що? Я, я реально вже три штучки пройшов? Нічого собі, як швидко. Е, тоді давайте, що це? Е, The Apple Pie. Е, яблучний пиріг. Давайте пограємо ж, подивимось, що ж тут з яблучним пирогом. Зараз ми його нагодуємо. Нагодуємо сто відсотків. Нічого собі, я не очікував, що я так сильно не втратив е, навичку в цій грі. Е, прям все пам'ятаю. Це, мабуть, через те, що я її пройшов мільйон разів за своє життя. Е, так, е, добре, що в нас тут є? Е, туалетний папірчик, тут ця штука. Е, він, мабуть, ванну приймає сьогодні. Бачу, що тут якісь миючі засоби в нього є. Так, пиріг, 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 пиріг. Він чекає, поки пиріг готується. Е, тепер пінкою пиріг робить. Можна пінку для бриття використати. Е, спершу треба оцінити все, що робить наш пан сусід. Ходить туди-сюди. Угу.
Він точно йде у ванну кімнату. Ну тому, добре, давай, піднімайся Вуді наверх. Подивимося, давай, що там в нього зверху є. Ага, він голиться сьогодні. Ну, по суті, голитися треба кожен день за можливості. Е, тобто він собі мастить під пахвами і голиться. Це все, що він за сьогодні робить, так? Добре. Значить, так. Е, в нього є лосьйон, який він використовує для того, щоб, е, мабуть, вирощувати волосся, але, друже, це в тебе вже вікове, що в тебе немає волосся, лізе з голови. Е, це ти нічого з цим не вкоїш. Е, сумно, е, так, я розумію, що це сумно, але, ну, ти не можеш це виправити. Просто ніяк не виправиться. Так, для гоління, я не знаю, можливо, щось я можу для гоління йому додати. Е, добре, ходи сюди. Малюй. Угу. Не знаю, для чого клей потрібен. Наразі я щось не зрозумів, навіщо мені клей. Так, проходь сюди. Давай міняємо пінку для гоління на цю штуку. Далі сюди мікро... Ой, прикрість сталася, так? Ну, буває. Так, окей, яйце сюди вклали. Я не знаю, що мені робити з суперклеєм. Я пиріг суперклеєм не зможу зробити. Я ж знаю, що не зможу. Так, добре, забитий унітаз. Е, суперклеєм в мене не вийшло сюди залити, в цю штуку, для гоління. Аж, аж цікаво. Добре, показуйте. Ще раз, послизнувся. Окей. Я, я, я реально не знаю, що робити з суперклеєм. Він же ж не читає ніякі ні книги, нічого подібного. Він просто от зараз послизнувся. Був би вбився, чувак. Так, окей, голиться. А, він же ж цією штукою собі б'є. Так, ну ось тут е, лосьйон для росту волосся спрацював, справді. Що? Я ще стільки розіграшів пропустив. А, точно, він же ж тут в мене ще має все їсти, цю гидоту. Добре. Так. Ну, та що це? Як це так? Я, я, я виходить, я ж пробував тиснути сюди лосьйон. Суперклей дати в лосьйон. А дивіться, робить. Це, значить, я не туди тицяв. Ой, мікрохвильовка трошки зіпсована. Ай-яй-яй. Добре, давайте тепер будемо дивитися вже на нього повністю. Що там старий буде робити? Він вже, мабуть, задовбався цю мікрохвильовку ремонтувати. <laughs> е, ну, ну, чекай, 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 чекай. Оп, оп, хопа, хоп, хоп, довго готується. Ну, мікрохвильовка, мабуть, така ватт п'ятсот, мабуть, не, не кіловатна мікрохвильовка.
Все, нагрілося. <clears throat> Ну, давай, запінь собі трошки. Смачного. Бррр. <laughs> Не смакує? Чому? Аж я здивований, чому тобі не смакує. <laughs> Серце прихапить, е, до речі, тому не цей, не треба так сильно активно себе почувати. Добре, іде. Іде старий, йому нервового зрива другого вже не буде. Типу, він вже спокійний. Ех, значить, зараз він поголиться е, антиперспірантом. Ну чому? Він, принаймні, особисту гігієну... <laughs> Особистою гігієною, принаймні, займається. Ну, все гаразд. Тому нічого такого страшного немає. Як? Ну, я не знаю, ну просто такий собі нормальний дядько, я не розумію, чого Вуді до нього вчепився. Ну, типу, один раз він йому щось там не сподобалося, як він себе поводить. Ну, це ж не треба людині взагалі все життя отруювати через це. Е, так, добре. Що тепер? Е, окей. Е, да, ну, ну, я не знаю. Я, я, я думаю, що цього достатньо. Правильно? Дивіться, ми чотири епізоди пройшли. Ми пройшли чотири епізоди і ціла куп, куп, купа приколів. А на наступний раз ми пройдемо цих два і вже наступну сесію, прям ще там поверх, здається, додається, а потім ще підвал, а після того ще відпустка починається. О, там взагалі дуже багато цікавого буде. Я впевнений, що це буде в нас розваги на розвагах. <laughs> А наразі дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам. Усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних наших видивах. Бувайте! Як вам окуляри? Ну, класні ж окуляри, погодьтесь. <laughs> Окей, return to desktop.